Так, усім привіт! Сьогодні у нас піде тема міксоматоз у кроликів. Лікується чи ні. Ось у мене є кролики. Це не мої кролики. Це <clears throat> чоловік моєї подруги з сином гуляли, прогулювалися з собаком і знайшли в посадці цих кроликів. Подзвонили мені, ми пішли їх забрали, цих кроликів, і питаємося вилікувати. І хочу зняти геть окреме відео про цю всю ситуацію. Сьогодні вони у нас уже другий день. Хочу показати вам їх стан. Но сьогодні вже стан, можна сказати, що краще. Треба було зняти одразу, як ми їх принесли, вчора день. Ну, це вже другий день. Ввечері позавчора ми їх принесли, вчора ми почали їх лікувати, і сьогодні це вже другий день. І хочу підняти таку тему, лікується ли міксоматоз у кроликів. Хто в мене на каналі, ви знаєте, що я тримаю кроликів, ви всі бачили моїх кроликів. І я на свій страх і риск вирішила забрати цих кроликів, але не в той двір, де у мене ті мої здорові кролики, а в окремий двір. Я знаю, що зараза передається мухами. Так вона не передається від кролика до кролика, тільки якщо кусає муха, оця кровососуща муха, така вона незвична, вона така, як з роздвинутими крилами, та, що сильно боляче кусається, п'є кров і від кролика до кролика може занести таку заразу. Ну, в общем, що я хочу сказати. Сьогодні у нас другий день лікування. Я хочу вам показати просто стан цих кроликів на другий день <clears throat> лікування і засняти таке відео, вийде у мене щось чи не вийде, вилікую я їх чи не вилікую. А ви вже напишете свої думки і свої випадки життя, лікували ви міксоматоз у кроликів чи ні. Ось такий у нас стан. Ну, повторюся, що це стан уже більш-менш. Було вчора набагато, набагато все було гірше. Просто. Вчора був це просто жах. Сьогодні це вже кращий стан. Ось таких тварин давили люди. Мабуть, просто вовремя не провакцинували. Я вакциную своїх кроликів 1,5 місяця, в 2,5 і в 5. Обов'язкова вакцинація. Ну, а це просто люди або бояться вакцини, як то кажуть, що мене може надіється, або просто невчасно зробили вакцинацію. І тепер тварини Ось так мучається, ось таке робиться з тваринами. Значить, що ми робимо? Чим ми лікуємо? Ось у нас отака очна мазь. Ми мажемо їх очі. В ветаптеці всі ці ліки є. Ось таким препаратом ми їх колемо. Потрібно колоть по пів кубіка зранку і ввечері, але ми колемо раз на добу кубик. Ось так от. Отакий препарат. І ось таким препаратом ми їм закапуємо зранку і ввечері по 3-4 каплі в очі. Бачите, ось таке. То я повторюся, сьогодні другий день лікування. Я вам буду показувати їх кожного дня. Бачите, який стан. І попробую щось з ними зробити. Треба сюди ліпучку повішати, тому що мухи тут також є. Ну це не ця муха, це звичайна муха. А та муха, ось вона. Ось вона, бачите, яка? Ось оця муха, яка переносить міксоматоз, яка кусається. В неї крильця не отакі ось разом, а отакі, як під 30 градусів роздвинуті. Бачите? Ось ця муха переносить міксоматоз. Вони в мене тут сидять в окремому дворі, в окремій сарайці. Ось такий у них стан. Оцих кроликів. Ну, я ще раз повторюсь, буду вам показувати щодня, які наші справи. Геть зроблю окреме відео і побачимо, зможу я їх вилікувати чи не зможу.
Кролика в логово. Ага. Все, їхня хатка. Тут штучек три пробіжала. А може, да, більше. Тут якась прям тропінка.
Що ти, малыш? Чуєш, у них у всіх такі глазики.
Да?
Да. Ну да, воно і у того. Все. Ну, два только. Другі дристанули туди дальше. Да, в них тут хатка, поняв? Ну все, уході, не буду їм мешать.
Кролик. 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 С морковочкой кролик.
І так, третій день. Дивіться ситуацію. Цей піднімає трохи вуха. Ми набираємо кубик колоть. І така у нас ситуація на сьогодні. Ну, вушка піднімаємо. Вушка піднімаємо сьогодні. Да, ще, звісно, страшне. Дуже страшне тут. Особливо у цього все. Всі вони хриплять. Но вже не такі бордові в них над очима гулі. І носи вже не такі. У цього ще, звісно. А цей вже чимся цікавиться і такий більш активний. Це третій день. Зараз буду капати очі і мазати, покажу вам ближче. Бачите, що робиться. Просто жахливий запущений міксоматоз. Ну вже не носи не такі набрякші. Ну, все одно тварина страдає дуже. Дуже погано і покращень щось нема оцього кролика. Від нього прям тхне таким гноєм. А тих воно починає лупатися оці штуки. А цьому дуже погано. Прямо покращень ніяких і такий прям виражений запах гною. Ну, нічого, побачимо. Будемо до останнього, що вийде. Або так, або так.
Один оцей, що покращення в нього трохи проявляється, і вушко він піднімає, і так бігає, їсть гранулу. А ці всі ні. Да, ті взагалі воно в углу недвижимі. І геть худі-худі. Ці, видно, що їдять трохи. Так, не сильно вони такі худі. Ліпучка. Не було мух. Все одно мухи. А ті щось, мабуть, і не їдять, бо геть такі стали за ці пару днів одні скелети. Ну нічого. Будемо надіятися. Вечір третього дня. Не стало сіренького, він був живий. Ми зайшли, щоб провести їм процедуру з очима. <clears throat> Це я запшикала їм дезі спреєм. Оті всі пухлини їхні. Покапать очі і помазать зайшли. Він лежав отут, був такий запах гною і дохлого, і валявся кусок шкіри. Ми не зрозуміли, що то за шкіра і де вони її взяли, вигребли. Коли я його підняла, то лі вони, то лі він собі вигриз біля шиї, нижче глаза, таку дирку аж туди вирвав просто шмат м'яса звідти, вирвав, ну і там уже, ну, нічого б я не зробила, навіть би, якби я запшикала, там просто все було видно, всі внутрішнощі. Або це вони йому так зробили, або він сам. Ну, я ж казала, що від нього тхне гноєм. От прям <clears throat> запах такий нехороший був від нього. Він саме більше постраждав, того що ми цих принесли ввечері, вже майже темно було. Поки сходив чоловік з сином за ними, поки переловили, а того ми принесли вже на слідуючий день ввечері, бо нам сказали, що там є ще, ми пішли, подивилися, то ті були розорвані, а цього одного знайшли, ми принесли його. Тобто я б цих почала лікувати, прижигати йому ці шишки їхні з першого дня і давати антибіотик, а той на сутки, ну, може, він був уражений перший, хто знає. Ну, тобто хвороба уразила його сильніше.
Ой, так. Ну, а ці сиділи, їли, рухаються. Ну, не знаю, щось цей випадок якось мені трохи так приземлив мене, не знаю. Трохи щось я розчарована. Ну, дай Боже, може, вдасться врятувати цих. Я ж кажу, люди, вакцинуйте, не доводьте тварин до такого стану. Да, і там почнете писати, що міксоматоз – це вірусна хвороба, лікування антибіотиком, пеніциліном нічого не допоможе. Вона допомагає, якщо не сильно запускається. Тобто йде інкубаційний період цієї хвороби там від 4 до 5 днів, саме ураження. А все інше йде вже як послідовність цього захворювання. І він якраз лікується антибіотиком, тому антибіотики дається. Те, що вже наробило воно там всередині. Тобто воно не тільки зовні, воно і там всередині. Тому колять пеніцилін. Ну, не знаю. Мух начіплялася вже скільки начіплялася. Ну, побачимо. Четвертий день ранок. Ось така у нас ситуація. Ой, качки кричать так. Ось така у нас ситуація на четвертий день. Ті, будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий. Ну, ті ще не підходили, не їли. Щось там, наче воно жує, ну, то може сіно підбирає, жує. Ну, ці попили води і їдять. Та що ж там в тебе таке? Ну, така. Такі справи у нас на четвертий день на ранок. Так, ну що, сьогодні сьомий день. Ось така ситуація на сьомий день. Та воно розчухує очі. Намазала я вже, знаєте чим? Чистим солідолом. Сьогодні вже все, докололи всі антибіотики. І більше я їм робити нічого не буду. Не капать, не мазать, не поїть, нічого, хай вони вже проходять це самі. Єдине, що та роздерла і щоб муха туди нічого не зробила, намазала солідолом. А так, ось так от.
Хрюкають, сопять. Ну, що-то жують. Потрошки. Все, тепер будемо чекати. Я вчора не знімала шостий день, ну, не було особо що знімати. Показується останній день антибіотика. І вже як буде йти на покращення, тоді вже дозніму, що в мене вдалося це чи не вдалося вилікувати їх. Чи будь здоров. Уже тоді зніму, покажу, як буде покращуватися стан. Ну, це перша неділя, ще недільку перечекати, і де повинно піти воно на покращення. Кажуть, де зі спреєм пшикать оці всі вавки, і вони там пару днів і відсихають, відпадають. Ну, не знаю, у мене такого не було, не наблюдалося, нічого воно там не присихає, не відпадає. І чому там відпадати, якщо воно просто як водянки водяні такі пузирі. А так, ось, бачите, що у них? Ж носи отек, ще закладені, а це вони постійно хрюкають, чихають. Ще раз повторюсь, я нікого не навчаю, це я взяла для експерименту, що якщо, не дай Бог, що, ну, з моїми з тими здоров'ям, щоб я знала, стоїть возитися чи ні, <clears throat> не стоїть возитися, ну, це по-друге, а по-перше, то, що, ну, вони на полі їх би з'їли хижаки, і там немає води, посадка поля і все, і не знаю, їх би там за ніч всі переїли б. Вони б все одно не вижили. А тут хоч якийсь шанс. Повозюсь, ну, хоч щось, може і виживе. Мені просто шкода тварину, що така спека, вона зальється без води там. Ну, а по-друге, буду знати для себе, лікується чи не лікується ця болячка. Бачите, як вони роздирають, воно чухається в них. <clears throat> Так що таке. Все, хай вони вже самі, їсти, вода, в них все буде. Ліки більше я ніколи ніякі давати не буду. Буду чекати покращення і все. Повнораціонна гранула, там з вітамінами, со всім. Все, хай на відновлення йдуть самі. Чекаємо.